Всім привіт! Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Цього разу я хочу розповісти вам про здоров'я надзвичайно важливого органу людського організму, який має назву підшлункова залоза. Я гадаю, що існує дуже мало людей, які не бажають якомога довше зберегти своє здоров'я у відмінному стані. Правильна і налагоджена робота усього організму людини та гарний обмін речовин багато в чому залежать від стану та здоров'я підшлункової залози. Майте на увазі, що від того, наскільки здоровою є підшлункова залоза, напряму залежить тривалість життя людини. На протязі усього життя і у цілодобовому ритмі підшлункова залоза працює, щоб виробляти травні ферменти та гормони. Підшлункова залоза є невід'ємною складовою двох життєво необхідних функцій, а саме травної і гормональної. Підшлункова залоза контролює білковий і жировий обмін, тому надзвичайно важливо берегти даний орган, піклуватися про нього і не сприяти швидкому зношуванню підшлункової залози. Пошкодження функціонування підшлункової залози здатно призвести до серйозних і іноді невиліковних наслідків. В не найгіршому розвитку подій пошкодження підшлункової залози призведе до довготривалого і, відверто кажучи, недешевого лікування. Зараз я вам розкажу, які саме продукти харчування необхідно вживати на постійній основі, щоб сприяти здоровому функціонуванню і не наражати на непотрібний ризик правильну роботу підшлункової залози. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, чи бувають у вас проблеми з підшлунковою залозою і як ви їх вирішуєте. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити дану інформацію на якомога більше українок і українців, а це дуже важливо. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до продуктів, які сприяють правильному функціонуванню і здоров'ю підшлункової залози.
А тепер беріть олівець і папірець, щоб записати і не забути, які саме продукти харчування є надзвичайно корисними для підшлункової залози. Першим продуктом у нашому списку буде відомий всім кабачок. Даний овоч здатен знизити навантаження на тканини підшлункової залози та покращує і пришвидшує виведення шлаків і токсинів. Важливо також зазначити, що кабачок при вживанні не провокує різких стрибків рівня цукру в крові людини, які у свою чергу є дуже шкідливими для підшлункової залози. Окрім того, в кабачках міститься чимало корисного, наприклад, цинк, кобальт та аскорбінова кислота. Пам'ятайте, що вживаючи будь-який продукт, треба знати міру. Оптимально буде вживати кабачки не частіше 3 разів на тиждень. Також не варто за добу з'їдати більше ніж півкілограма даного овоча. Другим у нашому списку корисних для підшлункової залози продуктів є гарбуз. Саме гарбуз здатен захистити клітини підшлункової залози від впливу шкідливих речовин, таким чином зберігаючи їх від знищення. Вживання гарбуза здатне нормалізувати стан проток підшлункової залози, по якій проходять вироблений даним органом панкреатичний сік. Гарбуз, так само як і кабачок, зменшує ймовірність різких перепадів рівня цукру в крові. До слова, гарбуз також має позитивний вплив на здоров'я сну, а ще добре впливає на зір. Гарбуз є корисним для шкіри, а також для шлунково-кишкового тракту, через те, що він містить в собі клітковину та пектини. Оптимально буде з'їдати не більше кілограма гарбуза на тиждень. А поки ви не забули, я вам нагадую, поставте вподобайку даному відео і підпишіться на наш канал. Це дуже важливо. Щиро вам за це дякую. Третій і також надзвичайно корисний продукт для підшлункової залози – це брокколі. Саме брокколі здатен створити захисний шар, який захищатиме тканини підшлункової залози від впливу шкідливих речовин. Брокколі має протизапальну властивість, що також дуже сильно захищає підшлункову залозу і забезпечує її здорове функціонування. Оптимально буде вживати не більше ніж пів кілограму брокколі на тиждень.
Четвертий і дуже корисний продукт для підшлункової залози, і не тільки, це всім відомі волоські горіхи. Вони здатні знижувати і запобігати запальним процесам у тканинах підшлункової залози. Волоські горіхи добре впливають на вуглеводний обмін, таким чином тримаючи в нормі рівень цукру в крові, адже саме різкі стрибки рівня цукру мають руйнівний вплив на підшлункову залозу. Оптимально буде з'їдати до 30 грамів за раз і не більше ніж тричі на тиждень. Більша кількість не рекомендується. П'ятий продукт, на який я раджу звернути увагу для здоров'я підшлункової залози, це чорниця. Саме ці ягоди мають властивість підтримувати синтез глюкагону, завдяки чому знижується зайве і непотрібне навантаження на підшлункову залозу. До того ж, чорниця зменшує ймовірність утворення каміння у протоках підшлункової залози. Окрім користі для підшлункової залози, чорниця позитивно впливає на артеріальний тиск, зміцнює імунну систему та покращує стан нервової системи. За один день оптимально з'їдати до 3 столових ложок свіжої ягоди. Шостий і, на жаль, не надто популярний продукт, який є надзвичайно корисним для підшлункової залози – це сочевиця. Сочевиця є джерелом рослинних білків та розчинної клітковини. Окрім того, що сочевиця містить в собі багато корисних речовин і елементів, таких як залізо, калій, фолієву кислоту, вона, як і більшість вище перерахованих продуктів, нормалізує рівень цукру в крові. До всього сочевиця сприяє очищенню судин. Рекомендована кількість для вживання – це до 200 грам на день. І останній у списку корисних для підшлункової залози продукт – це йогурт. Майте на увазі, що мова йде не про солодкі йогурти з додаванням різних наповнювачів, а про справжній живий йогурт, який не містить у собі консервантів. Такий в магазині дуже рідко можна купити, адже у нього не надто довгий термін придатності. Раджу займатися приготуванням йогурту самостійно. Це не складно, а рецепт дуже легко знайти в інтернеті. Йогурт корисний, адже він має властивість прискорювати перетравлення і засвоєння білків та інших речовин. Також йогурт сприяє збалансованому виробленню ферментів, що знижує навантаження на підшлункову залозу. Рекомендовано вживати не більше 200 грамів живого йогурту на добу.
От такий невеликий список корисних для підшлункової залози продуктів у нас склався. Давайте я ще раз швидко перерахую усі корисні продукти з даного списку. Отже, для здоров'я підшлункової залози корисно вживати кабачки, гарбуз, брокколі, волоський горіх, чорницю, сочевицю і справжній живий йогурт. Проблеми з підшлунковою залозою можуть виникнути у кожного, але пам'ятайте, що можна уникати проблем з підшлунковою, якщо збалансовано спланувати свій раціон. На додачу до продуктів, про які я розповідав у даному відео, я раджу зменшити кількість вживання продуктів, які містять у собі багато цукру та простих вуглеводів, які різко підвищують рівень глюкози в крові. Зменшіть кількість випічки, якщо ви часто її вживаєте. Рідше їжте жирну їжу, а також намагайтесь уникати алкоголю, адже саме він завдає найбільшої шкоди підшлунковій залозі. Шановні глядачі, я вам щиро дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним відео в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Я бажаю вам гарного настрою, надміцного здоров'я. І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.